Вітаю вас! Рада бачити у нас в гостях. Хотіла б поговорити про аграрну галузь, про її роль у відновленні України після війни та почути вашу думку про нагальність технологічних змін. Попри те, що аграрна галузь одна з перших зазнала наслідків повномасштабного вторгнення, залишається все ж таки впевненість, що галузь витримає статус драйвера економіки після війни. Але все поступово. Перше, що цікаво було б дізнатися, як «НІБУЛОН» почав 2023 рік.
Ну так, дуже такі цікаві питання взагалі. Чому? Тому що сільхознапрямок і аграрна галузь, як ви сказали, ну, по-перше, вона не може жити окремо від держави, від економічної ситуації в країні. Звичайно, цікаво вивчити, дослідити і проаналізувати вплив війни на галузь, яка до війни надавала 30-35% ВВП, загального ВВП. Щодо нашої компанії, то, звичайно, коли ми зараз презентуємо, розповідаємо про компанію, то ми вже відпрацювали тип подачі, презентацію «НІБУЛОН» до початку війни, «НІБУЛОН» під час війни і перспектива, і чим ми будемо займатися. Якщо ми говоримо, звичайно, про «НІБУЛОН» до війни, це 10% експорту, це провідний експортер, відомий своїми інвестиціями, вклад якраз в інфраструктуру України. Чому? Тому що інфраструктура і сільхознапрямок, виробництво пов'язані речі. І якраз можна це от і побачити результат. Чому? Тому що сьогодні порти не працюють, річка не працює, тому що блокується Російською Федерацією. І як наслідок, логістична складова сьогодні в десятки разів збільшилась по відношенню до війни, і це суттєво впливає на прибутковість. І сьогодні ми вже говоримо про збитковість виробництва саме аграрної галузі. Тому наша компанія починала, ну, перше, цей рік з підсумків, підрахунків збитків, які були нанесені у 2022 році, в якому становищі було, тому що компанія «НІБУЛОН» суттєво постраждала Тому що компанія «НІБУЛОН» була присутня на сході України, це Луганська область, Харківська область, на півдні України, де у нас знаходяться елеватори Запорізької області, Херсонської області. Звичайно, на даний час це не контролюється. Ми не змогли зібрати врожай у 2022 році. Ми втратили збіжжя, яке ми придбали на елеваторах, які сьогодні не підконтрольні. Ми бачили прослідування Financial Times, Wall Street Journal. Сьогодні частина елеваторів, які були побудовані на річці, не працюють. Компанія «НІБУЛОН» розташована в Миколаєві, і Миколаївський морський порт не працює. Флот компанії «НІБУЛОН», який ми будували більше 10 років, не працює і на сьогоднішній день заблокований в Миколаєві. Компанія «НІБУЛОН» трохи стабілізувала фінансовий стан станом на 1 січня. В процесі домовленості з банками щодо так званого стендстіла, реструктуризації, тобто не можна просто заплющити очі і сказати, що нічого не відбулося. Дійсно, компанія зазнала втрат, і на сьогоднішній день це більше 400 мільйонів доларів. Тому треба домовитися з банками щодо змін кредитних договорів, коли компанія зможе знову ж таки виплатити і погасити все всім банкам. Компанія «НІБУЛОН» на 1 січня продовжила інвестиції, що під час війни не так багато компаній робили. Чому? Тому що сьогодні жодна фінансова установа не фінансує середній і великий бізнес в Україні, і так само і фінансові установи за кордоном не фінансують, тому що є певні ризики, є певні проблеми з процедурою, з видачі коштів саме бізнесу. На державному рівні так, на макрорівні підтримка йде, але бізнес не підтримується. Але ми почали і продовжили фінансування будівництва термінала в Ізмаїлі. Це альтернатива Ніколаєву, це альтернатива портам Великої Одеси, то що називають Чорноморському коридору, зерновому коридору. Тому що з самого початку ми не вірили росіянам і не хотіли бути залежні від них. Тому була і продовжена розбудова, і ще зараз продовжується.
В Ізмаїлі для того, щоб забезпечити стабільний експорт збіжжя, торгівлю компанії. Ну і, звичайно, як ви сказали, що проходять зміни в компанії в структурі управління, в тому числі і зміни в IT-інфраструктурі компанії також.
Реалізація таких масштабних проєктів, як, наприклад, побудова нового терміналу, потребує досить значних інвестицій. І тут цікаво, щоб ви розповіли про потреби фінансування та механізми залучення інвестицій.
Угу. Ну да, як я сказав, то в цілому на сьогоднішній день існує проблема. Так от на сьогоднішній день рахується, що тільки ризик країни становить близько 20%. Тобто є вартість коштів приблизно, яка сьогодні в світі там 4,5-5%. І так рахується, що сьогодні вартість коштів приблизно 30%. Тобто на сьогоднішній день це досить ризикована операція брати кошти під такі відсотки. Немає сьогодні таких прибутків в аграрній сфері, немає таких прибутків в інфраструктурній сфері. І по-друге, друга проблема – як сьогодні написати бізнес-план, як рахувати cash flow, як рахувати повернення коштів під такі відсотки. Тому що може ситуація корінним образом змінитись через місяць, через півроку, і планувати досить складно. Тому зазвичай банки не хочуть фінансувати, і бізнес також намагається використовувати ті можливості, які сьогодні є. І тому у нас це рішення було, скажімо, вимушено, тому що у нас не було вибору. І нам треба було діяти, і це будівництво було розпочато моїм батьком, попереднім керівником компанії, власником компанії, ще в травні місяці. І мені, на жаль, довелося це будівництво закінчувати. Коли я став CEO компанії 4 серпня, то 15 вересня ми закінчили першу чергу, так звану, проекта, і 15 вересня ми вже завантажили наші перші баржі по Дунаї в Так званому альтернативному шляху на сьогоднішній день це Solidarity Line, підтримка Європейського Союзу для експорту українського збіжжя. Таким чином, ми поступово, не витрачаючи великі кошти, ми спромоглися забезпечити мінімальний рівень експорту. А спочатку близько 100 тисяч тонн, і на сьогоднішній день ми вже поставили за мету проекспортувати близько 200 тисяч тонн в місяць в травні, що буде становити приблизно 20% взагалі від експорту по Дунаю. І приблизно, в залежності від того, як працює чи як не працює зерновий коридор, це повинно бути десь приблизно 7-8, від 7 до 10% загального експорту з України. Тому, мабуть, бізнес на сьогоднішній день має за мету першу – це вижити під час війни і бути готовим до розвитку вже після закінчення війни, після перемоги.
Ще одна проблема, з якою стикаються аграрії зараз, це деокупація земель. Як ви з цим працюєте, коли ВСУ вдається деокупувати землі?
Да, це важливе питання на макрорівні. Взагалі ми говоримо про 5 мільйонів гектар землі. Це приблизно 20% від землі, яка використовувалась для вирощування зерна. Ми говоримо в середньому, що це від приблизно 25 мільйонів тонн додаткового надходження в бюджет України і експорту з України, що дорівнює приблизно імпорту всім країнам Північної Африки, наприклад. Тобто вони кожен рік імпортують від 25 до 30 мільйонів тонн збіжжя, і це означає, що їм треба знайти заміну. Тобто це такі цифри, і взагалі, якщо порівнювати територію, то це територія, яку треба розмінувати, дорівнюється території Великої Британії, наприклад. Да? Тобто уявити масштаб. І взагалі існує таке правило, що один день війни – це один місяць розмінування. Тобто ми вже повинні рахувати, що ця тематика у нас буде існувати приблизно до 30 років в Україні. Що відбувається?
По нашій компанії це таких 25 тисяч гектар землі, взагалі не підконтрольне. Сьогодні ми вже повернули, ну скажімо, завдяки ЗСУ близько 5 тисяч гектар землі. Наша компанія ще в жовтні прийняла рішення відкрити новий для компанії, звичайно, напрямок і для України – це розмінування. Ми створили підрозділ по розмінуванню, ми виділили певний бюджет на це. А ми також сьогодні подаємось на гранти для отримання специфічного обладнання, для навчання людей. І хочу сказати, що ми одна із перших приватних компаній українських, яка вже отримала дозвіл на нетехнічне розмінування. І вже розмінували близько 1000 гектар землі, не тільки розмінували, вже й посіяли. Земля була в обробітку, ми посіяли, це якраз на півдні України, і вже зможемо отримати врожай цієї осені.
Наші клієнти повертаються до питання цифрової трансформації, тому що зрозуміло, що після закінчення війни нам потрібно буде відновлювати економіку і робити це дуже швидко і ефективно, і тут технології стануть у нагоді. Цікава ваша думка про нагальність цифрової трансформації для аграрної галузі взагалом і на чому зараз конкретно фокусується «НІБУЛОН».
Ну, дійсно, ми розпочали такий масштабний проект змін. Чому? Тому що наша компанія, на жаль, втратила сьогодні до 40% людей. Тобто у нас працювало до початку війни 6,8 тисяч людей, робітників. І сьогодні це залишилось приблизно 3,8-4 тисячі людей. Це перший такий аргумент. По-друге, всі розуміють, що компанія повинна мінятись, як і країна. Україна не буде такою, як була до війни. Ну і в цілому і світ не буде такий самий, як був до війни. Тому що дійсно те, що сталося, ніхто не міг навіть передбачити в 21 сторіччі. І тому, звичайно, нам потрібні технології, які допоможуть ефективно змінювати і процеси, тому що у нас процеси повинні помінятись, ми повинні пройти шлях оптимізації. І сьогодні я вважаю, що це ідеальний такий момент для такої трансформації, тому що і люди розуміють, і люди готові. Ну, завдяки вам, завдяки вашій роботі, аналізу, структури, яка у нас існує, пропозиції щодо змін по етапам, з планом цих змін, які ми повинні впровадити вже в цьому році, впровадити вже починати там з 24-го і закінчувати, я сподіваюся, в 24-му році. Це також стосується і кадрів в IT-департамент, тому що нам треба буде посилювати, нам потрібно посилювати також і кадри по різним напрямкам, тому що це не просто зміна системи, це зміна і культури, зміна дисципліни, зміна підходів, це системний підход, це не просто там встановити якусь програму на одному комп'ютері, це потребує також і зміни розуміння і підходів. І такий комплексний підход, я вважаю, можливий якраз під час війни, тому що люди мобілізовані, люди розуміють, що час – це важливо, і розуміють потребу саме в досяганні ефективності. І ми сподіваємось, що всі ті кроки, які були з вами розроблені, вони всі будуть працювати на досягнення одної мети – це контроль, управлінчий контроль в першу чергу, швидка передача даних, додатковий максимальний аналіз для того, щоб люди зменшили, скажімо так, операції, які може замінити машина, і більше приділяли час і увагу саме аналізу для прийняття рішень. І таким чином ми зможемо бути більш ефективними. Ми вимушені просто бути більш ефективними.
Якщо говорити про повоєнну стратегію відновлення України та аграрної галузі, зокрема, які б поради ви надали з огляду на відбудову за новими інноваційними та сталими стандартами?
Ну, на сьогоднішній день треба спочатку подивитись, який буде стан після війни, для того, щоб дійсно визначитись пріоритетами. Якщо ми говоримо станом на сьогоднішній день, то в першу чергу нам потрібно відновлювати інфраструктуру, яка сьогодні впливає на виробництво, на собівартість нашої продукції, на прибутковість сектора. Сьогодні, на жаль, якщо ми беремо витрати, які понесли, які понесуть аграрії в цьому році, плюс логістичну складову, то, на жаль, ми бачимо, що цей бізнес в Україні, який раніше був досить привабливий, на сьогоднішній день збитковий.
Тому пріоритети – це відновлення інфраструктури в першу чергу, тому що нам треба буде думати про розмінування і на воді, розмінування інфраструктури, тому що, на жаль, міни будуть знаходитись довгий час не тільки на землі, а також будуть знаходитися на воді, в морі, в річках. Тому це додаткові витрати. З іншого боку, нам треба переглядати технології, інвестувати. У нас вибору не буде, інвестувати в сучасні технології, як і контролю, де можна залучати якраз IT-технології, нові IT-технології, так і в технології виробництва переглядати, мати більш ефективні. І взагалі використовувати, знаєте, так, як стрес, як проблему для того, щоб стати кращим, щоб стати сильнішим. Ну, це, мабуть, все. З іншого боку, що треба, це гарантії, які повинні бути прийняті на політичному рівні цивілізованого світу, якраз підтримка бізнесу, тобто гарантії і компенсація політичних ризиків України. Тому що на сьогоднішній день, навіть якщо ми повернемо контроль над нашою територією, яка існувала до 91-го року, то ризики вони не зменшаться до нуля. Ризики будуть існувати, і тому нам потрібно механізм компенсації цих ризиків для того, щоб приватний сектор міг залучати кошти якраз для інвестицій, для розбудови, для створення робочих місць, тому що нам потрібно повернути людей, нам потрібно надати можливість працевлаштування цих людей, створювати додаткову вартість саме в Україні. Поки такого механізму немає. Сьогодні йде допомога тільки на макрорівні, на рівні бюджету, але цей бюджет повинен бути наповненим саме через податки бізнесом, який повинен працювати в Україні. Тому це суттєве питання, яке треба, і важливіше питання, яке потрібно прийняти найближчим часом, дати можливість бізнесу інвестувати, рухатись, і бізнес зможе заповнити прогалини і створити додану вартість саме в Україні, Для того, щоб сплачувати податки, щоб сплачувати заробітну плату людям, щоб люди могли витрачати в економіці, і тоді економіка буде працювати в Україні. Тоді буде сильна економіка, ми тоді зможемо не залежати від Заходу, який не може нас постійно підтримувати, нам постійно надавати гранти, допомогу. Ми повинні заробляти самі і повинні самі дбати про нашу армію, тому що ця історія, на жаль, буде досить довга.
Андрій Олексійович, дякую вам за зустріч. Було дуже важливо почути вашу думку. Я бажаю вам сил та витримки, щоб реалізувати всі намічені плани.
Угу.
І бажаю нам всім найскорішого миру.
Да. Дякую за запрошення, дякую за допомогу в проектах.